Друзі, привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Новий день, нове меню і наш шлях продовжується. Сьогодні ми приготуємо дуже багато з вами знову вкусняшок. На сніданок ось такі гарненькі корзиночки і дуже смачні. Спеціально розрізала, щоб ви подивилися, дивіться, який розріз. Дивіться мій канал, готовте мої страви і будемо разом з вами худнути.
А почнемо ми із приготування корзиночок на сніданок. Нам знадобиться одне яйце і потрібно відділити білок від жовтка. У чашу блендера відважуємо сорок грам вівсянки, у мене дев'ять злаків. Додаємо п'ятнадцять грам насіння. Насіння в мене соняшника і гарбузове, не смажене. Додаю по чайній ложці, якраз вийшло п'ятнадцять грам. І перебиваємо все блендером, не до стану борошна, до середньої крупинки. Пересипаємо до жовтка. Додаємо дві чайні ложки йогурту, у мене вийшло це двадцять грам. Якщо ви додаєте цукрозамінник, на цьому етапі можна додати. І перемішуємо нашу суміш. Якщо суміш виходить суха, то додаємо ще йогурту. І будемо формувати наші корзиночки. У мене силіконові форми. Суміш викладаю в форми і формую бортики. У мене вийшло чотири корзиночки. І ставлю наші формочки випікатися у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на вісім хвилин.
А в цей час приготуємо начинку. До білка додаю кисломолочний сир, у мене п'ять відсотків жирності, мені знадобилося вісімдесят грам. Попередньо білок можна було збити, але в цій страві це не принципово. Додаю ванілін, за бажанням додаємо цукрозамінник і перемішуємо суміш. Знадобиться також один персик, ми його очищаємо від шкірочки і нарізаємо на тоненькі слайси. Почищеного персика у мене без кісточки у мене вийшло вісімдесят грам. Пройшло вісім хвилин, достаю корзинки і викладаю на них сирну масу. І відправляємо ще у духовку на десять хвилин. Час пройшов, наші корзиночки запеклися і залишаємо їх, щоб вони остили. А в цей час приготуємо страву на обід. У мене буде куряче філе запечене із цвітною капустою. Мені знадобився один зубчик часнику, видавлю його на часникодавку або можна порізати на шматочки. Додаю чайну ложку французької гірчиці, дві чайні ложки йогурту, І перемішую. Це і буде наш соус, маринад, як вам більше подобається. Додаємо спеції, обов'язково італійські трави додаю. Можна додати копченої паприки або інші спеції, які вам подобаються. І ще раз перемішую. У мене сто двадцять грам філе, нарізаю його на шматочки середньої товщини. І все перемішуємо. Нарізаємо помідор також на невеликі шматочки. Помідор у мене сто грам. Солимо і перчимо. Цвітну капусту розбираємо на суцвіття, які суцвіття великі, можна перерізати навпіл. І додаємо також до інших наших інгредієнтів. За бажанням додаємо зелень. У мене десять грам шпинату. Перемішуємо і будемо запікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Наші корзиночки остили. Перекладаю їх у тарілку і будемо прикрашати персиками.
Прикрашаємо кокосовою стружкою. Вага готових корзиночок у мене вийшла двісті сімдесят грам. Я їх буду на сніданок разом із кавою. А ось ви бачите калорійність на сто грам. На перший перекус у мене буде теплий салат із кабачка. Ми додаємо часник, тому якщо ви працюєте, то такий салат краще не вживати, замінити його просто тушеним кабачком або просто не додавайте часник. Мені знадобиться сто п'ятдесят грам кабачка, я його очищаю від шкірочки і, якщо треба, видаляємо насіння. Розігріваю сковорідку, додаю краплинку олії і видавлюю або нарізаємо маленькими шматочками часник. І підсмажуємо, поки він не віддасть весь аромат олії. Тоді його можна удалити. Додаємо порізані кабачки і смажимо на середньому вогні. Кабачки мають підрумянитися, але, е, бути твердими. Додаю чайну ложку соєвого соусу, зменшую вогонь, і вони тушкуються, поки весь соус не випарується. Наші кабачки готові, виключаємо вогонь. Додаю нарізану петрушку, посипаю кунжутом і перемішую. Вага мого перекусу вийшла сто двадцять п'ять грам. Також на перший перекус додам чай без цукру і десять грам меду. Зверху салат ми посипали горішками.
А ось і наша курочка із цвітною капустою запеклася. Виходить дуже смачна страва. Також додам ще сто грам свіжого огірка до обіду, а калорійність ви бачите.
А хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтеся. А на вечерю ми приготуємо дуже смачні, корисні сосиски із сиром. Але це вже буде у наступному відео. Отож дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал, і в нас ще багато всього цікавого.